Як з блогу залучити клієнтів за місяць? Я 5 разів виходила на дохід через блог з нуля, і це ніколи не займало в мене більше місяця. Я починала з нуля в кондитерці, маркетингу, в сфері хендмейд, знову в кондитерці, знову в маркетингу. Так, помотало життя. Але я ніколи не закінчувала справу, не досягнувши прибутку. Щось доводилось закінчити через війну, щось переставало бути цікавим, але виходити на прибуток, я переконалася, вмію у будь-якій сфері. Що мені допомагало? Ще до того, як я почну вести блог, я завжди писала стратегії і знала, як і де я візьму клієнтів швидко і довгостроково. Це дуже важливо, до речі, тому що багато хто вигорає і забиває на блог через те, що він не працює. Але контент, якщо він, звісно, зроблений правильно, дає результат накопичувально. Якщо ви тільки почали, у вас немає лояльної аудиторії, то людям треба хоча б місяць-два до вас придивитися, щоб захотіти купити. Якщо контент зроблений інтуїтивно і ви не розумієте, як саме через нього захочуть у вас купити, то і за півроку ведення результату не буде. Але зараз не про це. У будь-якому випадку вам, окрім контенту, на старті потрібно ще робити речі, які приведуть вам клієнтів онлайн швидко, швидкі способи заявити про себе напряму людям. Перші продажі я завжди робила швидко, і так у мене залишалася мотивація продовжувати терпляче вести блог, і далі вже контент давав мені клієнтів стабільно. І люди приходили вже на моє ім'я, на мій, як зараз прийнято казати, особистий бренд.